Кімнатна пальма – це рослина, ідеально підходяща для декорування приміщень, особливо якщо необхідно заповнити пусте пространство. Різновидів дуже багато і буде нескладно підібрати потрібну, виходячи з розмірів і вартості рослини, найчастіше вони не сильно вибагливі, отлично приживаються в домашніх умовах. Завдяки своїм розмірам і великим листям ця тропічна рослина дуже широко використовується при створенні різних дизайнів кімнати. Декоративна пальма є одиночним рослиною, що не вимагає особливих умов, їй тільки потрібно взимку прохолоду, а влітку – рясну вологість і защиту від сонця. Майже всі види є листяними рослинами і легко вписуються в будь-який декор. Чим хороші домашні пальми, з'явившись в квартирі, пальма домашня може стати головною прикрасою. Чим же заслужило популярність це кімнатна рослина пальма елегантна одиночна рослина, щоб прикрасити нею інтер'єр, не потрібно розводити цілий розплідник. Одне таке деревце заповнить порожнечу в кутку, стане повноцінним декором в будь-якій кімнаті, на балконі, в коридорі. Рослина невимоглива до умов вирощування, не потрібно розбиратися в тонкощах ботаніки, щоб виростити красиву кімнатну пальму. Велика рослина більше кисню. Існує безліч різновидів цієї рослини, серед яких можна вибрати ту, яка найбільше підходить під конкретні умови вирощування. Це пальми для теплих приміщень, помірно теплих і прохолодних. Якщо площа дозволяє, можна вибрати рослина побільше і вище, якщо немає, є види розмірами скромніше. Пальма домашня підходить для вирощування і розмноження в будь-якому кліматичному поясі. Навіть взимку їй не потрібно створювати особливих умов, тільки оберігати від посушливого повітря. Вона тіньовитривала, тому не обов'язково розміщувати горщик з квіткою тільки біля вікна. Різновиди кімнатних пальм з фото і назвами. Кімнатні рослини пальми є жителями тропіків, але вони прекрасно себе почувають і в звичайних квартирах при дотриманні правильного догляду. Пропонуємо ознайомитися з видами кімнатних пальм, назви і фото брахея. Часто можна зустріти в квартирі або будинку, вона швидко росте, володіє красивими віялоподібними листям і невибаглива в догляді. Брахея любить піщано-глинистий ґрунт без зайвого зволоження. Бутія – домашня рослина досить примхлива, довго росте, для неї небезпечні пересихання, надмірний полив, недостатнє освітлення, їй буде потрібно часте оприскування і зволожене повітря, але при належному догляді бутія обдарує господарів своєю шикарною красою. Вашингтонія володіє дуже красивою віялоподібною кроною, любить яскраве освітлення, тепло і постійне зволоження повітря, не зажадає частого рясного поливу. Гіофорба відносно маленька, але дуже видна, домашня пальма.
Добре росте в приміщенні з високою вологістю, яскравим світлом і постійним теплом, але не потерпить прямого сонця. Гіофорбу необхідно щодня оприскувати водою з невеликою концентрацією вапна. Говіти – вид популярний завдяки своїй красі поряд з покірною невибагливістю. Поливати її потрібно один раз в кілька днів, підгодовувати раз на місяць і утримувати в температурному режимі шістнадцять два два. Каріота досягає не дуже великих розмірів, володіє оригінальним зовнішнім виглядом. Це один з небагатьох видів, які цвітуть, правда, трапляється таке нечасто. Всього раз на рік каріота сприймає яскраве освітлення, достатнє зволоження і вміст в ґрунті гумусу, але потребує захисту від прямого попадання променів сонця. Лівістона даний вид завоював популярність серед творців інтер'єру житлових кімнат. Лівістона буде радувати око за умови дотримання наступних заходів: хорошого поливу, достатньої освітленості, високої вологості, теплого приміщення, оприскування і протирання листя. Рапіс – це невелика різновид кімнатних пальм, яка легко переносить мізерне освітлення і недостатнє зволоження в кімнаті, але дуже повільно зростає. Ропалостіліс володіє хитромудрим зовнішнім виглядом, необхідний рясний полив і щорічна підгодівля. Сабаль – невисока рослина, що росте в субтропіках США. Для її утримання необхідно дотримуватися всі загальні поради по догляду. Трахікарпус дуже красива, тому ідеально підходить для декору кімнати. Її особливість – це запашні жовті квіточки, що утворюють суцвіття. Трахікарпус відмінно себе почуває при висаджуванні у відкритий ґрунт, але температура повинна бути не нижче п'ять-сім. Фінікова пальма – незвичайна тропічна рослина, яка відмінно відчуває себе в домашній обстановці. Рослині будуть потрібні рясний полив і регулярне оприскування листя, особливо в жаркий сезон. Хамедорея – дуже популярний вид серед домашніх рослин, просте розведення і нескладний догляд не складуть ніяких проблем. Хамеропс дуже повільно буде рости, але зате невибаглива при створенні бездоганних умов здатна досягти п'яти метрів у висоту. Хамеропс любить розпушений ґрунт, помірний регулярний полив сонця і періодично вимагає пересадки. Як доглядати за домашніми пальмами, незважаючи на те, що квітка не потребує особливого догляду, потрібно дотримуватися деяких правил вирощування. Якщо створити оптимальні умови, пальма буде здоровою, давати хороше зростання і довго радувати своїм декоративним виглядом. Оптимальні умови для домашніх пальм. Температура. Комфортною температурою для рослини є шістнадцять двадцять два с, взимку вона повинна бути ще нижче – вісім-десять с. Деякі теплолюбні види пальм каріота, арека, кокос, хамедорея, акантофенікс вважають за кращі умови утримання в зимовий час при чотирнадцять-шістнадцять с.
Полив. Поливати квітку потрібно своєчасно, часто, не допускаючи пересихання ґрунту. Взимку частота поливу скорочується до два-три разів на тиждень, влітку щодня. Якщо рослина знаходиться в прохолодному приміщенні з температурою повітря п'ять-сім, поливати його слід не частіше один-п'ять-два разів на місяць, іноді замінюючи полив оприскуванням. Щоб вода не застоювалася на дні горщика, обов'язково потрібно укласти туди дренаж, поливати слід відстояною водою. Після поливу верхній шар ґрунту потрібно періодично рихлити. Вологість повітря повинна бути підвищеною, не менше сорок п'ять нуль. Посушливим літом потрібно щодня оприскувати рослину теплою водою, навіть влаштовувати душ. Ті ж умови створюють взимку, якщо повітря в кімнаті пересушений через центрального опалення. При недостатній вологості повітря в зимовий час не потрібно збільшувати частоту поливу, проблему це не вирішить. Найкраще поруч з горщиком поставити контейнер з водою, встановити зволожувач повітря або завісити радіатори вологими рушниками. Листя два рази на місяць протирають вологою ганчіркою. Освітлення. Пальма домашня тіньовитривала, але це не означає, що вона тіньолюбна, їй потрібно гарне розсіяне освітлення, але без прямих сонячних променів. З віком вона стає більш тіньовитривалою, але деякі різновиди пальм, наприклад, неанта і ховея, прекрасно себе почувають в умовах постійної півтіні. Розміщення. Рослина потрібно розташовувати там, де немає протягів і потоків холодного повітря. Близько горщика повинно бути досить багато вільного місця, щоб ніщо не заважало зростанню квітки. Якщо горщик з квіткою стоїть біля вікна, краще завішувати його світлими шторами, щоб запобігти потраплянню променів полуденного сонця. Розміщувати на лоджії можна тільки в тому випадку, якщо вона утеплена. Ставити горщик на холодну підлогу не допускається, тому що коріння дуже чутливі до холоду. Пересадження. Пальму пересаджують навесні. Для гарного росту потрібна дуже поживний ґрунт. Її склад повинен містити глинисто-дерновий ґрунт – дві частини, перегнійно-листовий ґрунт – дві частини, торф'яний ґрунт – одна частина, перепрілий гній – одна частина, пісок – одна частина і невеликий вміст деревного вугілля. Молоді різновиди пальм віком до трьох років пересаджують щороку більш старші рослини. Один раз в три-п'ять років перед пересадкою на дно горщика потрібно насипати шар дренажу упереміж з деревним вугіллям. Під час процесу потрібно бути дуже акуратним з корінням, іноді, щоб не пошкодити їх при пересадці, доводиться розбивати старий горщик, щоб вийняти рослину. Ємність для пересадженої пальми вибирають, виходячи з розміру і форми кореневища. Часто потрібно високий горщик. Після пересадки квітка підгодовують органічними добривами. Це потрібно для його вкорінення і гарного росту. Розмноження. Висівають квітка насінням в лютому або березні.
Домашню пальму розмножувати непросто, але при виконанні всіх рекомендацій можна досягти успіху. В спеціалізованому магазині набувають насіння. Якщо вони свіжі, рослини зійдуть через двадцять-тридцять днів, якщо немає, час на схожість займе два-чотири місяці. Дрібні насіння заливають теплою водою і залишають на три-чотири дні, великі потрібно надрізати. Для висівання насіння використовують дрібні горщики з отворами для виходу зайвої вологи, на дно укладають дренаж, засипають родючим ґрунтом. Насіння поглиблюють в землю на два-три сантиметри з проміжком три сантиметри. Ємності з землею зволожують, накривають плівкою. Коли сіянці досягнуть висоти десять сантиметрів, їх знову пересаджують. Пророщування повинно проводитися при температурі двадцять-двадцять два для субтропічних різновидів або двадцять вісім тридцять для тропічних видів. Кущові види пальм, наприклад, рапіс і каріоту, можна розмножувати кореневим способом. Квітка акуратно витягують із землі, від нього відокремлюють відросток з повноцінним власним корінням гострим ножем, місце зрізу обробляють активованим вугіллям, відросток висаджують в окремий горщик на таку ж глибину, яка була спочатку. Обрізка листя у кімнатної пальми не можна зрізати, інакше вона захворіє. Їх видаляють тільки в тому випадку, якщо вони пожовкли і засохли. При природному зростанні квітки жовтіють і підсихають тільки нижнє листя. В інших випадках можна говорити про неправильний догляд або розвитку захворювання, оскільки практично всі види пальм мають одну точку росту, обрізати верхні листки, як-небудь формувати або вкорочувати крону не рекомендується. Ці дії можуть привести до хвороби рослини і його загибелі. Дизайн на обкладинці Маліку Нурлан.